Мої любі, у нас з вами буде зараз квест. Це розпаковка iHerb і встигнути до закінчення відключення світла. Блін, все, не буду ляпать багато. Зараз розпаковка. Я вже розпакувала. Посилочка прийшла мені через міст. Біля нас є розетка, і якраз таки там є відділення міст. І що ж ви у мене замовили, мої любі? Зараз буду розказувати. Найбільше замовили ось такого вітаміну С. Машенька тут у нас, ну куди ж її місце зайняли, і знімаємо розпаковку. І тому цього вітаміна С у нас 60 капсул. Він був по знижці і по гарній, він там щось близько 40 гривнів коштував, і дуже він потрібен. Тим паче California Gold Nutrition. Розкручена дуже фірма. І я вже від цієї Каліфорнії брала і омегу, також і дівчатка у мене брали, і дуже хвалили. А в цьому вітаміні С ще й 1000 мг. Це гарна доза і для лікування, і для профілактики. Тим паче вітамін С, він дуже потрібен для жіночого здоров'я. Також взяла ось таку класнючу штуку Antarctic Krill і знову California Gold Nutrition 500 мг. Для профілактики інсультів, інфарктів, для профілактики тромбозів. Дуже класна штука, така як омега. Тут 120 желатинових капсул. Теж на Antarctic Krill були гарні знижечки. І тому я і взяла це на двох зі Світочкою Холод. Ми з нею будемо пропивати і робити профілактику всіх цих непотрібних нам болячок. Хочу розпакувати при вас оцю штуку. Гляньте, як воно у нас запечатане. Прям дуже, прям бачите, яка блискітка, яка пупирчатка і ніколи не поб'ється. І ось нарешті, нарешті, момент істини. Я взяла ось таке від Нутіви масло кокосове. Воно, дивіться, хоч і запечатане, але все може бути і може у нас воно по дорозі щось з ним статися, потекти, наприклад, літом. Пахне вершковим маслом. Кокосом навіть і трошки не пахне.
Дуже гарна штука, буду пробувати і розкажу вам у пустих баночках однозначно. Але для багатьох це якраз саме класне кокосове масло. Мабуть, і мені воно сподобається, я точно знаю. Ось такі дві омеги у мене взяли дівчатка. Одна взяла 200 капсул желатинових, а інша 100. Теж для профілактики захворювань серцево-судинних саме те. Якраз дозування приємне і фірма NOW дуже розкручена, дуже класна, навіть продається у нас в аптеках. Тільки по таким шаленим цінам. І тому я для порівняння вас попрошу зайти, подивіться, скільки D3. Наприклад, тут можна купити і до 100 гривнів D3, а в аптеці, а також в Єві можна купити близько 300 гривнів. Ось таке порівняння. Цинк і вітамін А. Вітамін А ударна доза 10 тисяч, а цинк хелатний 25 мг. Якраз те дозування, яке йде для профілактики і лікування ковідів, а також ОРВІ. А вітамін А нам потрібен для багатьох процесів, які в організмі. В першу чергу це і для очей наших дуже корисний вітамін А, для репродуктивної системи, для того, щоб ми імунітет підтримували в гарному стані. Ну і цинк теж він і себум у нас активізує, і ну, не робить те, щоб у нас прищі виникали. Також цинк для репродуктивної системи. Оце два вітаміни, які життєво нам необхідні. І фірми теж гарні розкручені Natural Factors і Now. І от Світочка у мене холод замовляє для своєї доньки. Вона буде жувати їх і користь буде від того. А таблетки, ну, то хочу, то не хочу. І тут ще вітамін С і цинк. Тому це і класна штука. Зверніть увагу, теж були по знижкам. І на бонуси я взяла ось такий кондиціонер, буду пробувати. Кондиціонер, він шовком, і я думаю, він сподобається, його небагато треба. І в пустих баночках я вам розкажу, що ж воно за штука така. Ну що, мої любі, я встигла до відключення. Всім дякую за перегляд.